Мене звати Імке Хансен, і я е, досліджую вже понад двадцять років е, досвід насильства та травму. І працюю також в практиці як травматерапевт по Somatic Experiencing. Я вже шістнадцятого е, року працюю в Україні, ну, ну, на початку в Луганській області, в прифронті, а зараз по всій Україні. Мене пропонували тут говорити, і я, я дуже вдячна з вами познайомитися, з вами е, сьогодні спілкуватися. Е, але ну, фахова доповідь для мене буде легше говорити е, англійську мову. Тому е, так, будь ласка, використовуйте ваші, е, ваші апарати, а я зараз е, переходжу на англійську. І, звісно, я можу потім і після доповіді, і також в перерві відповідати на всі питання українською. Дякую. I'm working with um, this kind of trauma that was named the invisible wound, right?
Я працюю з, з так подібною травмою, яка називається невидимою раною, те, що ми не завжди бачимо.
What we often don't see. And the fact that we cannot see it is often also a problem for the warriors, for the patients.
І той факт, що ми не бачимо, це завжди часто є проблемою для пацієнтів, для військових.
It's unclear for them what is wrong with them or what is, uh, what, what is troubling them, right?
Для... І не зрозумію, що з ними сталося, що їх хвилює.
There's actually nothing wrong with them. There's just things troubling them.
Тобто виглядає так, що нічого такого не відбувається, але не зрозуміло, що може допомогти, яка має бути надана допомога.
And it's also unclear for them what help could be a support for them. So what I,
Що я, що я чую, що мої колеги часто чують, і мені здається, що ви також часто чули ці слова, які ви бачили.
what I hear and what my colleagues hear often, and I assume that many of you have heard these words, is you see it here, like you have not been at the front line.
Ви там не були, ви не знаєте, що це таке, що таке там бути.
You have not been there. You have no idea how it is to be there. So how could you ever help me?
Як ви можете мені допомогти?
These words express the disconnect many warriors feel, the impossibility of explaining what happened during combat, the isolating belief that no one will understand, and a general feeling of helplessness.
Ці слова, вони розривають, не дають можливість пояснити військовим, що, власне, відбулося, і що ніхто не зрозуміє, і загальне відчуття, що ніхто їм взагалі не може надати допомогу.
But what if we could help them to overcome this isolation and helplessness?
Але що ми можемо зробити для того, щоб подолати цю ізоляцію і без пояснень допомогти їм Під час цієї подорожі лікування.
If we could invite them to reconnect without expecting them to explain themselves, and if we could accompany them on their healing journey. Somatic psychology in general, and somatic experiencing in particular, can contribute to making this vision come true.
Соматична психологія і досвід, зокрема, можуть зробити дуже багато, щоб подолати це.
I will shortly introduce the approach somatic experiencing and then highlight four qualities somatic experiencing provides us with.
І я представлю, коротко представлю досвід і чотири якості хотіла б підкреслити соматичного досвіду, що ми завдяки цьому можемо отримати.
And these four qualities are highly useful for trauma work with soldiers and veterans.
І вони є дуже корисними для того, щоб працювати з травмованими.
And I mean not only psychologists' trauma work, but I also mean medical doctors, I mean case managers, I mean all kinds of physical therapists, whoever is involved in the rehabilitative process.
І не тільки психологи, і лікарі, і я маю на увазі кейс-менеджерів і всіх-всіх фізичних терапевтів, будь-кого, хто є залучений до процесу реабілітації.
So this is not just a therapy method, method, this is an approach to traumatized.
Тобто це не метод терапії виключно, це підхід до тих, хто страждає від травми.
Somatic experiencing is an approach developed by Peter A.
Соматичний досвід – це підхід, під, відпрацьований Пітером Левіном, і він спеціалізується на стресі та травмі.
Levine that addresses the effects of trauma and stress on the body. It's grounded, here you see him.
І ви бачите його,
It's grounded in the understanding that trauma is a dysregulation of the autonomic nervous system with various physical, emotional, psychological symptoms.
базується на розумінні, що це дисфункціональна автор системи і має різні системи.
So how does this dysregulation actually evolve?
Як це, власне, розвивається, оця травма?
It is the bodily imprint that remained after an overwhelming situation.
Це після складної ситуації, з'являється після складної і
And many warriors had many of these overwhelming situations.
після великого перевантаження.
Ksenia before like talked about that, but we're not speaking about one.
Пані Ксенія вже проговорила перед тим. Ми говоримо не про одну подію, а про декілька подій.
Confronted with life danger, our system switches into defense reaction.
Наша система захищається, відповідь реагує, намагає захистити організм.
And to a defense response, you know that all, it's fight, flight, or freeze. And when the danger is over, normally uh, the body can leave this state and can discharge the energy that was mobilized for the defense, that was actually mobilized for survival.
І коли загроза е, припиняється, тіло може викинути енергію, яка була мобілізована для того, щоб вижити.
So this is very strong energy. It was mobilized for survival.
Це дуже високий потік енергії, який був мобілізований.
When a nervous system is overwhelmed, it may not be able to resolve the defense response and to discharge the energy.
Коли нервова система перевантажена, вона не здатна далі накопичувати енергію, і це впливає на тіло, на стан тіла.
And this leaves the traumatic imprint in the body. Somatic experiencing offers support in self-regulating, resolving past moments of fight, flight, or freeze, and discharging the survival energy.
Соматичний досвід пропонує підтримку саморегуляції, забути про минуле і заощадити енергію.
And uh, Bessel van der Kolk, you probably all are familiar with his uh, book, The Keeps the score.
І ви, мабуть, чули з Прокинуло, що тіло має підтримувати соматичний досвід.
He said, said about it, somatic experiencing is not about unlearning conditioned responses to trauma by rehashing them, but about creating novel experiences that contradict overwhelming feelings of helplessness and replacing them with a sense of ownership of physical reactions and sensations.
Це не про досвід, як впоратися з драмою, а створення нового досвіду, яке може побороти відчуття безпорадності і певний фізичний досвід, певні нові відчуття.
So what you can already see, somatic experiencing is very much about getting out of the state of survival, the state of defense, and the essential quality, like the essential thing we need for that is we need to feel safe.
Що ви можете побачити? Соматичний досвід, він про щоб вийти з, із стану е, постраждалого, е, і те, що нам потрібно, потрібно відчуватися в безпеці.
The warrior, the veteran needs to feel safe to do that.
Ветеран має почуватися в безпеці, вивести його на такий стан.
And to do so, also the people who work with him or her need to feel safe.
І ті, хто працюють з ним або з нею, також мають почуватися в безпеці, не тільки психологи, лікарі, кейс-менеджери, всі, всі, хто залучений до цього процесу.
Not only the psychologists, but also the medical doctors, the case managers, the everyone who is involved in that process. So um, I'm talking now about the first of the four qualities.
Таким чином, я заговорив про першу з чотирьох якостей.
And the first uh, qualities is somatic experiencing provides us with a trauma-informed attitude towards homecoming uh, warriors.
Перше – соматичний досвід. Він дає нам можливість ставлення до того, що відбувається з травматизованими військовими, щоб більш, менш напруженими, більш здатними.
So we, this, this attitude makes us less helpless, less tense, more like capable. And it gives us something I call trauma-informed glasses.
І І ми маємо подивитися через е, окуляри, через призму, якщо ми будемо розуміти, що людина е, є постраждалою від травми, що це е, професіонали, які мають багато е, навичок, і вони е, може...
We can look at them through our trauma-informed glasses. So what do we see if you, if we use trauma-informed glasses? We see that service members are professionals with a lot of skills. As many of those skills have proven existential at war, it might be difficult not to use them at home, especially when there's a lack of feeling safe.
Якщо допомогли ці навички пережити певну травму, варто їх використовувати вдома.
For example, situational awareness and constant orientation in the war zone can translate to hyper-alertness and hypervigilance in the civilian world.
Наприклад, ситуаційне розуміння, орієнтація, постійна орієнтація в військовій зоні – це гіпобачення, і як це перенести в цивільний світ.
What is life-saving reaction to a potential threat in the war zone can be perceived as an in, in, inappropriate response to a social situation at home.
І реакція зберегти життя під час військових дій це може в соціальній ситуації вдома реагувати по-іншому.
So many things we see as disturbing behavior are actually useful and appropriate in a combat context.
Багато речей, те, що ми бачимо, що е, порушена поведінка, вона є корисною, відповідальною в е, військовому контексті.
So warriors seem stuck in a state that fosters war-related skills and behavior.
Ветерани, військові залишаються своїми навичками, які є доречними до військової поведінки.
The problem is not the behavior, but the organism state that causes it.
І проблема не в поведінці, це організм, який вже призвичався.
So warriors do not have to unlearn certain behaviors or train new behaviors.
Вони не мають нову поведінку навчитися, вони мають знайти можливість почуватися у безпеці в за нової ситуації.
They need to find a way to feel safe enough in civilian life so they can leave fight, flight, freeze state. Once they regulate their nervous system, the behavior will change by itself.
Коли вони регулюють нервову систему, поведінка сама по собі зміниться.
Another thing, they are not broken, right?
Ми, вони не зламані,
Through, through trauma-informed classes, we see that warriors are not broken.
воїни не розрушені, їм потрібно просто активізувати те, що в них є.
Everything they need to heal is already within them, and they just need our support to access it.
І ми маємо, їх не потрібно рятувати або казати, що для них краще.
They do not have to be saved or healed or told what is best for them. The body and nervous system know actually what is the path towards recovery.
Їх нервова система, їх тіло знає, що потрібно зробити для відновлення.
However, it is important to inform them about options and to give them a choice.
Але важливо їх інформувати про варіанти, дати їм вибір.
We can support them by accompanying them on their journey and being an empathetic witness to the healing process.
Ми можемо підтримати їх в, на тому шляху і маємо допомагати їм.
And this is someone not only psychologists can do, but everyone, literally everyone, from rehabilitation center personnel to family, to friends, to uh, like anyone who's in touch.
І це не тільки психолог, кожен, буквально кожен в реабілітаційному центрі, в сім'ї, будь-хто довкола, будь-хто, хто є дотичним до їх е, перебуття в цивільному житті.
Sometimes warriors seem uncooperative in the rehabilitation process.
Інколи воїни виглядають не налаштованим на кооперацію.
And when they seem uncooperative, this is neither something we should take personally, nor is it a bad character trait.
І це не те, що ми маємо особисто, це не просто так через їх погану поведінку, або тому, що вони таке суспільство, де є стигма, вразливість плутаються з слабкістю.
In societies where psychology is stigmatized, vulnerability is confused with weakness, and men are raised not to cry, not to share their worries, and not to ask for help, it can be complicated for veterans to accept themselves with their trauma symptoms and also to accept support.
Чоловіків навчають не плакати, не просити про допомогу, не виявляти свої почуття. І для ветеранів це буде складно, щоб прийняти е, допомогу через те, що в них є травма.
These are just some examples.
Це тільки деякі приклади.
I, um, I'm a little short of time, so I will move to the second quality.
І я розумію, що в мене часу мало. Я перейду до другої якості.
The second quality is that somatic experiencing provides us with a framework to understand the nature of trauma without necessarily being a professional, and to explain, uh, to explain this nature of trauma to others.
І друга якість стосується, що соматичний досвід дає нам структуру розуміти природу травму без того, що ми маємо бути виключно професіоналами і пояснити природу травми іншим.
And I will be very short here because I think one of the later speakers, um, um, Miz Boswick, is saying a little bit more about that.
Я думаю, що е, спікери, Спасік вже трошки говорила про це.
So somatic experiencing recognizes that trauma is not, not just a psychological issue, but also a biological one.
Соматичний досвід визнає травму, чи не просто психологічне питання, а біологічне питання.
It helps individuals to, uh, to understand the physiological responses to trauma and how to restore balance in their nervous system.
Це допомагає людям розуміти фізіологічну відповідь на травму, як відновити баланс нервової системи.
So warriors can realize that they're actually not turning mad, and uh, they're not broken, and they're not doomed to remain like this forever.
Воїни, що вони просто не дивляться як на тих, що зійшли з глузду.
They simply carry the remains of an overwhelming situation within them.
В них просто є залишки тої ситуації, де вони були перевантажені.
And once they work with the nervous system in a regulated way, trauma will heal like a properly Wound will heal.
Їх нервова система можна І, можливо, як рана, просто як рана на тілі загоюється.
According to a somatic perspective, trauma is not limited to the brain or the psyche.
Соматичне бачення травма не, це не тільки до мозку стосується, це, це всього, стосується всього організму, нервова система, імунна система, система е- травлення, соціальна, те, що відбувається в сім'ї, система побудови стосунків в сім'ї.
It affects the whole organism with all its systems, including the nervous system, the immune system, the digestive system, the outer system, the family system, the social system, um, any system you can imagine. Somatic experiencing is a comprehensive approach, and there, therefore it fits very well into the multidisciplinary approach that was presented already by several colleagues here, right?
Соматичний е, підхід – це комплексний підхід, і він стосується мультидисциплінарного підходу, е, який вже деякі колеги представили.
It addresses healing in all the systems, and it is very easy combinable with all these other methods my colleagues listed before.
Лікування всього, що, на що звертається система, і можна поєднати з іншими методами, які мої колеги вже згадали раніше.
I'm coming to the third quality.
Третя якість.
S E provides us with tools that support the integration of trauma, the regulation of stress and pain, and trauma prevention.
Сі дає нам інструментарій, який допомагає регулювати стрес і попереджувати травму.
So one of these tools is orientation. Uh, previous speakers already said how important it is, especially if you've lost limbs, right?
Орієнтація цього інструменту, якщо, скажімо, кінцівки навіть втрачі, що ветерани мають почуватися в безпеці з гарною орієнтацією, вони не мають нервувати, що будь-де може ховатися загроза, і бути більш розслаблен до будь-яких стимулів довкола, сприймати їх краще.
When veterans orient better in their environment, they gain a feeling of safety. With a good orientation, they don't have to assume danger everywhere, or the nervous system doesn't have to assume danger everywhere, and can react more relaxed to any external stimuli. Trauma is, uh, oh, that was the previous slide.
Травма. А, це був попередній слайд. Так, рухаємося, да.
That was the orientation slide. Sorry for being a bit behind.
Так, і це слайд про орієнтування. Вибачте, що я невчасно перегортую слайди.
Trauma, uh, somatic experiencing offers tools to reestablish and strengthen the mind-body connection, encouraging soldiers and veterans to become more aware of physical sensations and emotions.
Зцілення травми, підсилення е, зв'язку між мозком та тілом, що емоції та фізичні відчуття мають бути усвідомлення, особливо коли є певний відрив.
This is especially beneficial for individuals who uh, have disconnected from their bodies as a coping mechanism. Reconnecting with their physical experience can help them better understand and manage their trauma uh, responses, and it also helps them to reconnect to the environment and to other people.
Фізичний досвід може допомогти їм впоратися з травмою, також допомогти їм поновити зв'язок з середою, з іншими людьми.
We all know that social problems, disconnect with uh, spouses, things like that are uh, also a big problem in our field right now.
Ми знаємо, що соціальні проблеми е, перебування е, далеко від сім'ї – це також проблема.
Somatic experiencing includes various techniques that support natural self-regulation of the autonomic nervous system, that ease stress and soothe anxiety.
Соматичний досвід є деякі техніки саморегулювання е, нервової системи, як боротися з стресом.
And these techniques can be applied without a therapist, and they are easy to learn, so veterans can apply them by themselves in peer-to-peer groups.
І ці техніки можуть використовуватись без терапевтів. Їх легко навчити. Ветерани можуть самі використовувати їх в групах, коли один допомагає одному.
S E teaches
І як
how to Become able to deal with strong emotions.
Як впоратися з сильними емоціями, і ми називаємо це containment, вміння справлятися,
In S E language, we call that containment. Warriors learn how to cope with their own strong emotions in a way that they do not overwhelm them.
як бороти ці емоції, щоб не перевантажувати себе.
They do not have to ignore them.
Вони не мають їх ігнорувати, відштовхувати, але вони можуть регулювати їх.
They do not have to sedate them or push them down. They can just regulate them. Moreover, they learn to cope with strong emotions of others.
Більш того, вони можуть допомогти з сильними емоціями інших.
They can contain and witness them instead of feeling uh, offended, escape the situation, or trying to stop the other person uh, to express their emotions, like, what are you crying about?
Вони це бачать і відчувають, і не можуть просто залишити ситуацію, але допомогти іншим. Чому ти взагалі плачеш? Чому ти переживаєш, запитати?
S E suggests healing without talking.
І, можливо, знецілення без розмов.
Often, um, warriors are reluctant to talk about what happened to them.
Інколи вони не розмовляють, не хочуть говорити про те, що відбулося до них.
And uh, yeah, we know that you said, people said that before. Some warriors want to, want to talk it all out, but others don't want to do that.
Люди казали, що деякі воїни інколи хочуть виговорити, але інші не хочуть.
Not every warrior, like talking about it is not good for every warrior, right?
Тобто не кожен воїн може і хоче говорити про те, що відбулося.
It might be just too painful or to be too loaded with guilt feeling, especially if it is connected to the death of comrades.
Можливо, це дуже-дуже перевантажені, якщо це навіть пов'язано із смертю своїх побратимів, що дуже-дуже це емоційно для інших, для цивільного населення, і це повторна травма може бути, проговорити те, що відбулося з цим жахом, просто озвучити це.
Warriors might consider their story is too much for another person, especially a civilian. And it also might be difficult and even re-traumatizing to go back uh, to that pain and the horror, or to speak at all. So in somatic experiencing, we're not working with the story.
Соматичний досвід. Ми працюємо з історією, ми працюємо з нервовою системою.
We're working with the nervous system. And clients do not have to tell their story if they don't want to, and they don't even have to think about it.
І клієнту не потрібно розповідати історію, якщо не хоче, навіть просто поговорити про щось інше.
We can work with the nervous system even without having them think about it. Moreover, we are working in a titrated way, like bit by bit by bit, with a very, like with a, with short interventions and always with the least possible amount of energy, one by one by one.
Ми працюємо по маленьким кроками, з короткими інтервенціями і дуже мало енергії, тобто дуже маленьке енергетичне перевантаження, щоб не перевантажити нервову систему.
We're never doing any cathartic things not to overwhelm the nervous system. Through the S E approach and methods, soldiers and veterans can actually develop greater resilience and adaptability in face of stressful events.
Через цей метод ветерани, воїни побудують більшу резистентність до травми.
They learn to trust their body's ability to react and navigate the challenges of life at war and at home, which empowers them to face future challenges um, with, with more inner strength and more confidence.
І ми навігуємо їх або вдома, або в інших ситуаціях, щоб вони були здатні витримати майбутні виклики, щоб були більш міцними, більш впевненими.
They also experience through somatic experiencing that they can develop and grow out of their trauma, something we call post-traumatic growth.
Вони також мають досвід через соматичний досвід, що вони можуть розвивати, зростати, і це посттравматичне зростання ми називаємо, щоб допомогти воїнам покращити своє благополуччя,
Ultimately, somatic experiencing can help warriors reclaim their lives and improve their well-being. Soldiers and veterans can experience a reduction in symptoms, improved relationships, and a greater sense of presence and agency.
зменшення систем, покращення стосунків, відносин з іншим.
And now I'm coming to the fourth quality,
І зараз я переходжу до четвертої якості.
and the fourth and last.
І це остання якість.
And that was again The one for resilience.
І вибачте, що я не е, вчасно переглядаю слайди.
Sorry for not being so good in catching up with my slides. I hope you still enjoy them.
Я сподіваюся, що вони в будь-якому випадку цікаві для вас.
So the use of somatic experiencing is not limited to professionals.
Використання соматичного досвіду – це не обмежено для використання професіоналу.
Of course, processing, uh, processing trauma in somatic experiencing means that you're, that you're working with trained therapists.
Об, робота з травмою в соматичному досвіду означає, що ви працюєте з тренованими терапевтами.
Yeah, and uh, I've been three, three years in basic training, and then like every year, uh, two, three, or four, one week uh, additional training.
Три роки базовий тренінг я проходила, потім кожні три-чотири роки додаткове навчання на ти.
So there is a lot of training you can do in somatic experiencing.
Ми можемо багато проводити навчання щодо соматичного, але багато досвіду може використовуватися для стабілізування і е, стабілізації присутності.
But when many aspects of somatic experiencing can be used for stabilization, regulation, and supportive presence. And this, anyone can learn and practice it. We can train anyone in that.
Ми можемо навчити будь-кого для цієї роботи.
There will never be enough clinically trained therapists to meet the needs of uh, all military uh, personnel or military veterans in Ukraine, let alone the needs of the entire population.
Недостатньо е, терапевтів підготовлених для того, щоб працювати з ветеранами в Україні. Е, є потреби ще для всього населення.
So to, to provide people with the opportunity to get traumatic trauma support, somatic trauma support, we must empower people to understand somatic psychology and use it by themselves.
Для того, щоб дати можливість е, людям надавати підтримку через цей соматичний досвід, ми маємо пояснити людям, як, що воно таке, щоб вони самостійно цього використовували.
Somatic experiencing is particularly suited for use in peer-to-peer support groups.
І це використовується для підтримки за принципом рівний рівному.
The development of a structured and active veteran community is currently underway in Ukraine.
І зараз відбувається робота в громадах, і функція в громадах забезпечити безпеку, підтримку, програми підготовки тренерів, щоб групи, подібні групи в громадах могли відновити енергію, адаптацію і посттравматичне зростання для всіх ветеранів, які є залученими до асоціації.
One function of such community is providing social connection, safety, and support. Train the trainer programs for veterans empower them to lead somatic support groups within the community. This boosts the process of general recovery, regeneration, adaptation, and post-traumatic growth for all veterans who are involved in the activities of such associations. You can apply this also for the rehabilitation center, right?
Це можна використовувати в реабілітаційних центрах для персоналу, в реабілітаційних центрах.
A training for staff members in the rehabilitation center enables everyone on every level to feel more safe, to communicate more trauma-informed, and to actually see many more aspects of trauma than you would see if you just had your own professional, uh, professional training.
Це допоможе будь-кому на будь-якому рівні почуватися в безпеці, комунікувати більш зрозуміло про травму. І це виходить за рамки професійного тренінгу.
So it's also for you an, a possibility to gain more competences and grow.
Це для вас можливість отримати більше компетенцій і зростати в розвитку компетенції.
All in all,
І загалом, і мені вже нагадують, що я маю завершувати, але для, готова отримати звідти.
and I'm already getting signs that I should finish soon. Yeah, well, I still wanna have some questions. So all in all, somatic experiencing enables people to understand themselves and others better.
Це допомагає людям зрозуміти себе та інших.
And this is actually what we need in rehabilitating warriors.
І це те, що нам потрібно для реабілітації воїнів.
We need to understand them and also make ourselves understood.
Ми також маємо розуміти те, що відбувається, і реагувати менш драматично і бути більш щедрими наданні підтримки, коли ми говоримо про соціальний контакт.
It enables us to react less dramatically to others' actions and emotions and to become more generous and supportive in social contexts. Acquiring the necessary skills for that does not take years-long training, as I Before.
І не просто ми повинні навички навички через довге навчання.
We do not, we do not have to turn every work, every worker in the rehabilitation center or every veteran into a somatic experiencing therapist.
Нам не потрібно кожного, кожного з працівника в реабілітаційного центру в, в терапевта перетворити.
It is enough if we spread the knowledge about it, if we create short training options and facilitate practicing S E.
Достатньо просто розповсюдити знання через короткострокове навчання і підтримку практики.
Training modules and monthly supervision with a professional should be enough to empower people to become a trauma-informed group, uh, to become leaders in the veteran community who can do a somatic peer-to-peer support.
Зазвичай ці модулі проводяться за допомогою професіоналів. Вони можуть бути лідерами в громади, але знов-таки побудова за принципом рівний рівному.
So as Peter Levine said, and with that I would like to close, it is less important what we do, right?
І на завершення не те, що ми робимо, чи ми директор, координатор проєкту, що ми там робимо, чи ми медсестра, чи кейс-менеджер, чи просто інтерн.
Whether we are a director or a coordinator of a project, whether we are a medical doctor or a nurse, a case manager, or a scholar. It is important how we do it.
Важливо, як ми це робимо.
And somatic experiencing can give you an additional clue in how you can do things in a very human and equal and kind way.
І соматичний досвід може дати вам допоміжні ключі, як ви можете реагувати в людський спосіб.
Thank you very much.
Дуже вам дякую.
У нас є можливість задати доповідачці одне-два питання. Якщо у вас є такі питання, то е, підніміть руку, і волонтери підійдуть до вас з мікрофоном.
Also, as, as long as you still decide whether you want to ask a question, I want to show you, this is our work manual, right?
А чи ви вирішуєте е, задавати чи ні питання?
This is our work manual, not only for warriors, but for all kinds of people.
Наш е, паблик не тільки для воїнів, е, і я можу поділитися копією, це, це в форматі коміксів.
And uh, I can, you can later approach me and I can show you a copy. And it's, it's done in comic format, because many people with trauma are not very tolerant towards letters and long sentences.
Багато людей з травматом, вони не завжди налаштовані читати довгі речення.
So we created a trauma-informed work manual that is uh, like very visual and with short sentences.
Ми підготували такий посібничок, як боротися з травмою. Короткі речення, багато малюнків. У мене є декілька примірників, можете підійти до мене.
Oh, there's a
І я бачу, що там є питання.
Колеги, я дякую Імкі, Люба, Імкі взагалі наша сестра просто, і ну, давно ми з нею працюємо, я тобі дуже вдячна. Колеги, я просто хотіла, ну, користуючись досвідом, великим досвідом спілкування з ветеранською спільнотою, з військовослужбовцями, закликати всіх психологів, психотерапевтів, ну, тобто фахівців в сфері психічного здоров'я, опановувати практики тілесно орієнтованої терапії. Вони надзвичайно корисні в роботі. Не завжди це про когнітивно-поведінкову терапію, яка evidence-based. Вона часто, трясця, не працює, тому що нема когніцій, нема певної ресурсу людини, і це не буде ефективно. І тілесно орієнтовані практики роблять надзвичайні речі. І це ж про нашу парасимпатику і симпатику, це все на рівні фізіології. Тіло має, має працювати разом з психікою, то шукайте можливості довчитися і використовувати цей метод.
Це було не питання, це був коментар і порада, як, до якої я можу тільки приєднатися.
There, there's a question.
Дяк... А, а... Ну, це буде єдине питання.
Дуже дякую.
Wonderful lecture. So the question will be, so our multidisciplinary team always try to develop by itself, and every our members of them, we try to be on one way.
Чудово, чудова презентація. І питання: наша мультидисциплінарна команда намагається використовувати ці підходи, і ми всі члени намагаємось бути на одному.
So the question is, how do you think the basic emotional technique for all team, the most simple and the mo- most effective?
Питання: як ви думаєте, базові емоційні техніки для всієї команди найбільш прості, найбільш ефективні?
How do you think somatic experience test and technique will be the best way?
Соматичний досвід. Чи може це бути найкращим шляхом?
Okay, if I understood you correctly, you want to know the most basic technique that your team can uh, use.
Наскільки я правильно зробити, виходить базові, базова саморегуляція.
Yeah, it's called basic self-regulation.
Ви просто повертаєтесь, розвертаєтесь, увагу, повертаєте вашу увагу.
And uh, you just turn your, you turn your um, uh, увага, whatever. <laughs> Attention.
Так, вибачте, що я...
Yeah. I'm a little bit language confused. Так, вертайте свою увагу. Вот, ну, найпроща техніка, яку можна використовувати для всю команду. Так? Вертайте свою увагу в тіло. Так? І просто дивіться, що ви там знайдете. І, можливо, там є якісь місця, які відчувають себе більш комфортне, які є, які відчувають себе дискомфортне. Так? І вибирайте місце, яке, яке вас, яке вас турбує більш всіх, так? Яке дискомфортне. Так? І починайте спостерігати його без оцінку і без намагання щось змінити. Так? Це, це все. Це базова, дуже проста техніка. Так? Її ми можемо потім використовувати на всі інші міста. Ми можемо це використовувати в формі якби всього тіла. Це називається тоді body scan, коли ми скануємо через тіло. Ми можемо додати пендуляцію між комфортними і дискомфортними місцями. Цю техніку можна розширити, але до того, будь ласка, домовтесь з нами вже по тренінг. Так? Але коротко, якщо я спостерігаю одно місце в моєму тілі без оцінку і без намагання щось змінити, так? Коли свідомість і телесне відчуття зустрічаються в одному пункті, тоді автономна нервова система отримує такий імпульс до дії і починає регулювати нас. Так? А взагалі, ви там бачили, моя організація Libereco Partnership for Human Rights, ми проводимо такі тренінги разом з Лісовою Поляною, наприклад, а також з іншими інституціями. Тому що, будь ласка, якщо вам це цікаво, вертайтесь до нас, вертайтесь до мене в перерві або сконтактуйте нас. У нас є презенс в, ну, ми, ми в соцмедіях, а якщо ви, ми нас Ви нас взагалі не можете знайти, питайте Ксенію, вона завжди знає, де я і як можна зі мною сконтактувати. Дякую.